Маленьких об'єктів, які мають автономні джерела тепла, які швидше зводяться і зациклені на конкретній локації.
Це про системи модульних котелень.
Тому і далі у будь-яких умовах вони нададуть можливість працювати без зупинки великих об'єктів. Паралельно ми опрацьовуємо питання когенерації. Це також історія про Херсонщину. Навіть зараз, якщо б у нас були дві таких підземні великі когенераційні установки 4,5, 3,5 МВт, які встановлені там по 4 штуки, то ми могли б забезпечити великі райони теплом і електроенергією, головне, якщо такої не було. І такий підхід потрібен буде, і він буде дозволяти зменшити залежність саме від одного великого об'єкту, створити резервні джерела тепла, підвищити стійкість від цих постійних атак. Щодо індивідуального опалення, звичайно, ми всі розглядаємо питання вже, напевно, всі ці роки війни, повномасштабного вторгнення. Ми розглядаємо питання помірного переведення споживачів віддалених таких гілок теплопостачання на індивідуальне газове або електричне опалення. Зараз більше газове. Однак варто розуміти, що газопостачання це і об'єкти газопостачання — це об'єкти підвищеної небезпеки. Скільки ми не збирались і не проводили таких мозгових штурмів для переходу для індивідуального опалення грають дуже багато факторів. Навіть в якомусь під'їзді одного стояка газового повинні всі бути мешканці на місці, щоб хоча б одну квартиру запустити з індивідуальним опаленням. І тут повинні бути і створені відповідні технічні умови, модернізована система газопостачання, тому що спроможність пропуску газу в деяких районах недостатня для розподілу природного газу на індивідуальне опалення. Ми також це повинні розуміти. Але якщо це робити без цих технічних речей, це може просто закінчитись не однією трагедією, і про це Херсонгаз каже завжди. І вони відповідальні за це. І ми зараз працюємо і готуємось переводити на індивідуальне опалення райони, де це можливо зробити, є технічна спроможність. І тут же ще потрібно розуміти, що паралельно підготували зміни до законодавства, які дозволять спростити цей перехід саме для населення.